Активний відпочинок та похід в гори. На Буковині стартує щорічний пластовий наметовий табір для сотні українських підлітків, протягом якого буде нагода дослідити історію Буковинських Карпат та отримати досвід гірського туризму. Детальніше про організацію розповість мій колега.
Вже 18 років на Буковині проходить щорічний похід в гори, який організовує Національна скаутська організація України «Пласт». Вона була створена ще в далекому 1911 році, аби сприяти патріотичному вихованню молоді.
До того до табору вони мусили.
До того ж, пластуни були активними учасниками визвольного руху та війн за незалежність України.
Цей табір відбувається вже майже 20 років, і його організовують старші пластуни з усієї України. То більшість з них зі Львова, з Чернівців, з Ужгорода, з Києва. І також його учасниками є діти з усієї України, де є пластові осередки. То ми маємо дітей, звичайно, що більшість з заходу України, але також останніми роками все більше і більше дітей з центральної країни і зі сходу України. І навіть до нас раніше приїжджали учасники з діаспори, з Великої Британії, з Штатів, з Канади.
Організаційні питання допомагали вирішувати й представники місцевої влади. Вони займалися питаннями логістики, харчування та розміщенням наметового містечка у пансіонаті «Зелені пагорби».
Мета – це підтримання патріотичної ідеї, це вільне спілкування. У нас відповідний час розвитку технологій в соціальних мережах надзвичайно важливо, щоб діти мали можливість спілкуватися, щоб вони були об'єднані цією основною нашою патріотичною ідеєю, ідеєю держави Україна, і з тим, щоб вони розуміли і знали, в які трагічні сторінки історії України ми проживаємо, якою ціною нам дається ця перемога, і з тим, щоб вони цю ідею пронесли протягом всього свого життя.
Брати участь в таборі можуть підлітки від 14 до 18 років. Одним із критеріїв зарахування – це рівень фізичної підготовки. Кожен з кандидатів повинен пробігти 5-кілометрову дистанцію за 30 хвилин. Пластунам також необхідно мати з собою спорядження, аби вижити у походних умовах.
Найосновніше це є намет. Ось. Далі йде спальник і каремат, тому що ти просто будеш спати, ну, та просто будеш на цьому спати. Далі йдуть теплі речі, тому що на горі вночі може бути дуже холодно. У мене це є термобілизна і фліска. Обов'язково треба взяти дощовик, бо в горах може падати часто дощ.
Маршрут цього року буде пролягати через Покутсько-Буковинські Карпати. Табір несе назву на честь одного з воєнних округів Української повстанської армії «Говерля». Учасники мають можливість дізнатися багато нового з історії та теоретичних і практичних аспектів пішохідно-гірського туризму.
Протягом всього табору Нас супроводжує легенда Української повстанської армії, тобто у нас є всі учасники поділені на сотні, які названі на честь реальних сотень УПА, тобто бойових одиниць, і вони носять псевдоніми, псевдо реальних людей і реальних повстанців, чиї імена були віднайдені в архівах. І кожного року ми маємо певне нове місце, яке так чи інакше пов'язане з історією УПА.
Цього року табір розпочнеться в Чернівцях та триватиме він з 7 по 19 серпня. Юрій Гордей, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.